Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. І сьогодні будемо говорити про чесну політику, про боротьбу добра зі злом та перемогу справедливості. Багато хто знає на Полтавщині прізвище олігарха Жеваго, на якого не так давно були накладені санкції Радою безпеки та оборони України. Він знаходиться в міжнародному розшуку, перебуває за кордоном, але має величезний вплив на політику і господарську діяльність у Полтавській області, оскільки тут зосереджено багато його бізнес-активів та маються його бізнес-інтереси. Але він має певний вплив і на політику на Полтавщині, оскільки багато років представляв її у Верховній Раді та фінансує багато політичних проєктів, які мають своє представництво у місцевих радах різних рівнів на Полтавщині. В нашому місті, в Кременчуці, у нього є люди, які за гроші виконують певні замовлення щодо дискредитації політиків та усунення їх з політичної мапи Полтавщини. В тому числі я говорю і про себе, оскільки останні 10 років відчуваю постійний тиск з боку цих людей, які фінансуються грошима Жеваго, які, до речі, частково були вкрадені у ошуканих вкладників банку «Фінанси та кредит». Ці люди влаштовують переслідування, певні провокації задля того, щоб споплюжити добре ім'я тих людей, які працюють на ниві місцевого самоврядування, вирішують питання громад і намагаються зробити все, щоб у нас складний час наші громади жили благополучно і вирішувалися їхні питання. За мою послідовну і принципову позицію щодо захисту інтересів дітей на Полтавщині, а це, ви пам'ятаєте, була і боротьба за Кременчуцький обласний будинок дитини, і за Кременчуцький військовий ліцей, і за Центр соціально-психологічної реабілітації дітей в Полтаві, і за хороші проїзні дороги на Полтавщині. Все це ви могли бачити в моїх соціальних мережах, але все це стає темами для переслідування мене як політика з боку Жеваго та нанятих ним людей. Так і сьогодні я знаходжуся біля відділення поліції, оскільки отримала інформацію про те, що планується чергова провокація з їх боку, спрямована на перешкоджання моїй діяльності як особі місцевого самоврядування. Я звернулася до правоохоронців з тим, щоб вони допомогли забезпечити правопорядок під час проведення особистого прийому і не допустити перешкоджання діяльності посадовим особам місцевого самоврядування під час виконання ними посадових обов'язків. Сподіваюся, що вони свою функцію виконають, правопорядок буде збережено і всі громадяни отримають відповіді на ті питання, з якими вони прийдуть на прийом. Дорогі друзі, дорогі мешканці Полтавщини, Я дякую вам за постійну підтримку, яку я відчуваю у ваших повідомленнях, у ваших дописах в соціальних мережах, в особистому спілкуванні, коли я зустрічаюся з людьми в різних громадах Полтавської області. І хочу вас запевнити, що я продовжу свою діяльність на захист інтересів полтавців. Я продовжу свою діяльність задля процвітання і розвитку нашої Полтавщини. Разом ми переможемо.